Я вас вітаю. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Юлія Чусовітіна, вона ж «Veselka», співає сучасні пісні з етнічними мотивами. Її музика заряджає і надихає. Дівчина пройшла довгий шлях, перш ніж досягти своєї мети. І нещодавно вона презентувала пісню «AU». Для початку я пропоную переглянути кліп на цю пісню.
Мої вуста ау, цілюща блискає вода, де полум'я полуниці виставляє язика. Світло в колючу ніч, рука під льодом до гори. З нього стікав розтіч, а після бачиш кольори. Дай мені ніч, темну ніч, на усю на все віч. Ау, я буду співати, дай мені лід. Мої вуста, ау, золота, золота іскра, душа співає, ау, душа до тебе всередини співає. Там, де вічні так і ні, там, де сумніви стрічні, я руками до нього і одягну розтопити. Дай мені, дай мені лід, я буду світити. Дозволь весь голос сказати, як же душа твоя уміє літати. Мої вуста, ау, золота, золота іскра, душа співає, ау, душа до тебе всередини співає.
Ми знову повертаємось до студії, і у нас у гостях співачка «Veselka». Я вас вітаю, пані Юлія.
Привіт! Привіт!
Дивіться, от нещодавно ви презентували пісню «AU», кліп на яку ми щойно переглянули. Розкажіть, будь ласка, про що ця пісня і чи, можливо, несе вона якийсь прихований зміст?
Клас! Дуже дякую за таке запитання. Звісно, несе. Якщо одним реченням, то для мене ця пісня, вона Про те, щоб нести світло у темну ніч. Ну, навіть такі рядочки є. Якщо трішечки заглибитись, звісно, мені було б простіше, якби відповіла на це питання авторка слів. Це моя близька подруга, вона дуже, дуже крута поетеса, і вона просто от відчула мене та, напевно, мою місію. І вона знає мене вже багато років, знає, чим я займаюсь, що я відчуваю свою місію в тому, щоб служити жінкам, дівчатам, але, як ви сказали, був <laughs> досить різноманітний шлях. Починався він з танців, потім були терапії різні для жінок, зараз це пісня. І саме в цьому я відчуваю свою місію заряджати дівчат, робити їх більш розкутішими. І от так само ця пісня, вона для мене є можливістю заряджати та підсвічувати цей момент, щоб навіть у темну ніч бути світлом та розтоплювати лід, якщо він, ну, лід означає якісь, можливо, перешкоди, проблеми, тобто бути світлом і сіяти <laughs> в цьому світі.
Угу. Нести це світло.
Так.
Я так зрозуміла, подруга написала текст. А розкажіть, будь ласка, як саме прийшла ідея створити цю пісню?
Так. Ой, така, <laughs> дуже люблю цю історію. Це було у березні, і я проходила такий вебінар взагалі з фінансового мислення. І в кінці цього вебінару ця жінка дала дуже класну практику. Вона мене зачепила, по-перше, і там таке було класне запитання, от чим би ви займались, якби у вас було грошей там вже на 3 покоління вперед, і вам взагалі не треба думати про те, щоб заробити гроші, працювати. От чим би тоді ви займались? І от мені в цій медитації чітко прийшло, що я би створювала пісні, які заряджають. Тобто не просто якісь драматичні, не просто нести те, що всередині, а от щоб заряджати на позитив. От як для мене це приклад Монатік, він створює такі пісні, які запалять, під які хочеться танцювати, жити, радіти.
Угу. Які засідають в голові і не можеш потім позбутися цього мотиву.
Так, кохати, танцювати. От оскільки моя така позиція життєва – це про позитив, позитивне мислення, любити, радіти, бачити усьому, для чого якась ситуація, навіть якщо вона складна, не за що це мені, а для чого. Ну, тобто більше в позитивну сторону <laughs> дивитись.
Угу.
Боже, я вже трішки забула запитання, так хотіла донести це. Ага, і...
Як виникла ідея? Ми з вами говорили про пісню, як виникла ідея?
Так. І ось так от в медитації і прийшла ідея, що я би створювала свої пісні, які саме заряджають, надихають, качають, під які хочеться танцювати, запалювати, під які хочеться жити і радіти.
Угу. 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 Угу.
Ось так.
Так, а от чому VESELKA? Чому обрали для себе саме такий псевдонім?
VESELKA. У мене навіть сьогодні таке колечко. <laughs> Дівчинка мені його сплела у вигляді веселки.
Угу. <laughs>
Веселка для мене такий символ багатогранності. Тобто вона вміщує в собі усі кольори Всесвіту, і кожен колір для мене це як усі наші грані, які ми можемо проявляти. Такий зараз у мене період в житті, що мені відгукується саме ця позиція, що можна бути багатогранним. Ну, тобто не обрати одну професію і на все життя. Ну, якщо ти кайфуєш, то, звісно, це супер. Але якщо от я відчуваю, там сьогодні я педагог з танців, а завтра я відчуваю, що я вже танці – це не про мене, а про мене це вже медитації, а це зовсім інша сфера, і це як інша грань, яку сьогодні я відчуваю, що сьогодні я хочу нею саме ділитися. Ну, це так от, про багатогранність. Веселка, вона яскрава, вона радує око, коли з'являється, вона захоплює. Ну, і навіть сам корінь веселка для мене це як весело, веселити.
Весело. Угу.
Так, тому так от якось <laughs> з'явився цей псевдонім, що у творчості хочеться заряджати, веселити.
Так. А чи підтримує родина ось ваше захоплення саме музикою?
Слава Богу, так. Ну, я би ну, родина, якщо батьки, мама, тато, вони, як сказати, вони, може, трошки не в темі, в плані, що, ну, творчість, танці, пісні, у них такі роботи, ну, професії того покоління, тому, ну, не скажу, що вони там в темі і якось, <laughs> як замінити слово,
Підтримують вас, зрозуміють?
хочеться сказати слово шарять. <laughs> І таке.
Ну, в принципі, <laughs> можна.
Так, але вони, слава Богу, ніколи в житті мені чогось не забороняли, не казали ніколи, що от твої там танці, от твої співи, йди там на нормальну роботу. От за це я дуже їм вдячна, що вони дозволяють мені творити те, що в мене зараз на думці, так сказати. А чоловік мій, він... Мені теж дуже повезло, тому що я творча особистість, і він звукорежисер, у нього своя студія звукозапису.
Угу. Тобто вам простіше в тандемі працювати?
Так, якби так, але от ми 10 років разом, але щоб так ви зрозуміли, пісня з'явилась ось тільки зараз.
Угу.
Тобто мені часто задають питання: ти співаєш, у чоловіка студія, чого ти не записуєш пісні? От якось чомусь воно раніше, напевно, не Так.
Ну, був не час просто, мабуть, так. Угу. Так, чи цікавитесь ви чимось, окрім пісень? Я так розумію, що ви також викладали танці, можливо, танці є також вашим хобі або ще щось.
Так, танці – це те, з чого почався мій творчий шлях. Ну, якщо була спочатку школа, потім університет, потім така робота по типу як Польща, готельно-ресторанний бізнес.
Угу.
Я навчалась, тому працювала офіціанткою. І коли вже прийшов час мені дякувати Богу, проявитись у творчості, така можливість з'явилась. Це були спочатку танці. Я була педагогом з танців 5 років, потім там відкрила свою студію танців, потім також вже відчула, що моя місія в цьому закінчилась, мені треба вже далі, що вже студія працює без мене, а мені треба далі щось творити, створювати, надихатися, ділитися.
Так.
І потім якось от з'явились танці, переросли в таку цікаву галузь, як я почала проводити танцювальні терапії.
Угу.
Тобто це вже не зовсім про танці, як про рухи, ну, динамічні. От ми прийшли, вивчаємо хореографію. Це про людина приходить зі своїм запросом, і вона вивільняє щось, наприклад, від чого вже хочеться позбавитись від якихось негативних емоцій, або вона згадує свою суть, свою місію, так вона загубилася вже трошки в цьому світі, що їй треба просто згадати, про що вона, про що та її маленька дитина, ну і так далі.
Угу.
Тобто потім пішли танцювальні терапії, потім медитації, ми почали проводити якісь жіночі зустрічі. От вчора ми буквально проводили ввечері жіноче коло, це ми збирали з моєю подругою і ділилися також практиками, медитаціями. Тобто зараз більше про такі енергії, наче спокійні і жіночні.
Угу.
От зараз такий етап, ну і зараз пісня.
Угу. Так. Також, наскільки мені відомо, ваше життєве кредо – це жити в гармонії з собою і всім всесвітом. Що от особисто для вас воно означає?
Жити в гармонії з собою – це відчувати себе.
Угу.
Про що я? От не предавати себе кожного дня, питати себе, там, чи йду я своїм шляхом, а чого я хочу сьогодні? Якщо вже ти відчуваєш, що вже сьогодні ти вже не про це, то признайся собі чесно і ну, вже не займайся тим, наприклад, якщо воно тобі не приносить радість. Тобто бути в гармонії з собою – це відчувати себе, про що я сьогодні, чим я хочу ділитися сьогодні, не предавати себе, тобто не йти туди, куди я не хочу, не погоджуватись на те, що мені вже не цікаво, ну і так далі.
Угу. Робити лише те, що комфортно, що хочеться, так?
Так.
Так, щодо ваших подальших планів, от що плануєте стосовно творчості у найближчому майбутньому?
Стосовно творчості, вже у нас є нова пісня, точніше, не нова пісня, є лише Оленка вже мені написала текст, скинула, і дуже класна, напевно, буде пісня, вона буде вже ліричною.
Угу.
Такий текст, ну, такий невеличкий спойлер, назва «Шепочи», але є ну, наразі лише текст.
Угу.
Тобто зараз нам вже далі буде створити аранжування під цю пісню, записати, обробити, далі так само кліп. Ну, тобто нова пісня, але трішечки вона буде вже в романтичному такому <laughs> напрямку.
Угу. Вайбі. Угу.
Так.
Так, ну що ж, і наостанок хочу вас попросити, дивіться, ось у нас незабаром Новий рік, Різдво, тобто всі ось ці свята зимові. І от що ви можете побажати нашим глядачам напередодні саме нового 2024 року?
Так, бажаю від усього серця усім глядачам кайфувати від можливостей, які вам дає цей всесвіт. Більше уваги давати в позитивну сторону, хоч нас завжди оточують і складнощі, і завжди у нас є вибір вибрати в негатив піти чи в позитив. От обирати завжди позитив, наповнюватися, оточувати себе тим, що вас наповнює, <laughs> знову ж таки, те, від чого ваше серце горить, ділитися з цим світом, не боятися проявлятися, ваші таланти, тому що вам Бог їх дав не просто так. От, здавалося б, просто голос, пісні, можна писати просто пісні, а я відчуваю в цьому місію ділитися саме, заряджати.
Угу.
Тому не бійтеся проявляти свої таланти, нехай усі ваші таланти будуть почуті, побачені, нехай ваші серця горять вашою творчістю, вашим коханим любим ділом і всього, всього, всього лише яскравого, позитивного насолоди та кайфувати. <laughs>
Що ж, пані Юлія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вас також ми вітаємо з наступаючими святами і з наступаючим новим роком.
Я вам дякую. Дякую.
І нехай всі бажання збуваються у новому 2024-му.
Дякую, навзаєм. <laughs> Дуже дякую.
Дякую вам. На цій ноті ми будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях була співачка VESELKA. Ми поговорили про презентацію нової пісні і творчий шлях артистки. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.